Привіт, любі підписники та гості мого каналу! Нарешті настав листопад, дуже казкова частина осені, і час робити осіннє мило. Сьогодні робитимемо яскраві листочки і вплавлятимемо їх в мило. Листочки робитимемо у силіконовій ось такій формі. І вплавлятимемо їх у мило такої пластикової форми. Отже, сьогодні нам знадобиться дві форми пластикова і силіконова, дві основи прозора й біла, палички для перемішування, обов'язково дві баночки, знежирювач. Віддушку вирішила взяти гарячий шоколад, щоб осінь була тепла й приємна. Обов'язково ніонові пігменти для листочків. 4 кольори. Моя маленька помічниця, як завжди, не лишилась осторонь і допомогла мені зі створенням яскравої відеокомпозиції, збираючи найгарніші листочки. Тож почнемо. Візьмемо баночку, туди білої основи, це в нас будуть листочки. Небагато беремо основи, бо форма маленька для листочків. Беремо зелений пігмент спочатку, розтоплюємо, зробили ми зелений колір. Зараз заливатимемо у форму. Обов'язково додаємо гарячий шоколад. Він такий солодкий і приємний. Дуже добре треба перемішати. Збризкуємо обов'язково форму.
І будемо заливати. Можна заливати без піпетки, якщо ви можете акуратненько, тоненькою струйкою. Я так і зроблю. А те, що трошечки позатікає, ми зріжемо ножем. Листочки ми всі залили, обов'язково збризкуємо, щоб не було бульбашок, і зачекаємо, доки вони застигнуть. Тепер зрізатимемо те, що позатікало. Дуже добре. Тепер доставатимемо листочки. Дивіться, які вони гарненькі і мініатюрні вийшли. Так само ж робитимемо і червоні листочки, жовті та оранжеві. І робимо те ж саме. Я не буду показувати інші кольори, щоб було швидше і цікавіше для вас. Наші листочки різних кольорів, яскраві, яскраві, гарненькі, готові. Тепер будемо робити прозору основу для такого яскравого мила. Беремо баночку, прозору основу, кладемо в баночку і будемо розтоплювати. Основа розтопилась. Треба її добре-добре перемішати, збризнути та зачекати, щоб вона трошечки охолола.
Основа трохи охолола, з'явилася тоненька-тоненька плівочка. Тепер можна додавати наш улюблений аромат. Як завжди, добре його перемішаємо. Беремо форму нашу, теж збризкуємо і виливаємо туди прозору основу. Чудово! Тепер беремо наші яскраві листочки, теж їх дуже добре збризнемо знежирювачем, щоб не було бульбашок, і вони гарно і красиво вплавлялися. Не жаліємо знежирювача. Бризкаємо і починаємо вплавляти. Вплавляти починаємо з найменших. Найменші листочки вибираємо і вплавляємо. Потім будуть трошки більші листочки і на задньому фоні найбільші. Так воно гармонійно краще виглядатиме. Основи нам трошки не вистачило, тож треба ще трошечки розтопити. Так як будемо додавати ще один шар основи, треба буде процарапувати перший шар, але не саму прозору основу, бо буде видно і негарно, самі подряпинки буде видно. Ми будемо процарапувати самі листочки, тоді видно не буде і буде добре зчеплення. Основу ми розтопили. Треба теж трошечки зачекати, щоб листочки не почали розплавлятися, бо основа дуже гаряча.
Основа трошечки остила. Можна додати туди наш аромат шоколадний. Дуже добре перемішаємо, збризнемо і додамо у форму, де не вистачає. І ще треба, мабуть, буде кілька листочків туди вплавити, щоб вийшло неймовірно гарно. Добавляємо залишки прозорої основи. Тепер лишається тільки чекати. Пройшов час. Будемо дивитися, що в нас вийшло. Потихенечку відгортаємо, запускаємо повітря між милом і формою. Обережненько, щоб не деформувалось. З усіх боків відтягуємо. Тепер трошечки-трошечки натискаємо. Оп, бачите? Увійшло повітря, і тепер буде дуже легко достати мило.
Дивіться, яка краса в нас вийшла. Скляне мило з листочками, таке осіннє. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення чудових відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм та замовляйте мило на будь-який смак, на будь-яке свято. Все буде Україна! Па-па!